Я в Черкаському зоопарку. Погляньте, скільки тут рибок плаває. І вода чиста-чиста, гляньте. О, рибки. Погляньте, вони ж думають, мабуть, що <laughs> їм їсти дадуть, але ж ми не ризикуємо їх годувати, тому що не можна, щоб вони відчували себе добре, бо хто зна, який хліб ми їмо. От, подивіться, як гарно обсаджено такою травичкою, мабуть, різуха вона називається, да, різухою обкладено це озерце. О, там воно очерет росте. От там воно качечки гріються на сонечку. Ой, погляньте на цю рибу, яка вона здорова. О, це супер, просто риба здоровительна. О, тут ось не можна годувати, плавати не можна і руками доторкуватися теж не можна. О, клас, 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 просто супер. Вони за мною пливуть. Ось такі ялівці поросли і калина над водою. Калина, червона калина над водою. Там живе маленький крокодильчик. Він геть чорний-чорний. Це в Черкаському зоопарку. Ось для нього водойма невелика. Кицька.
Тут черепашка.
Обезьяне, да? Обезьяне? Обезьяне? А ось фоткаю, вона тебя ой, сфоткаю цю. Ось так смотрит.
О, а воно маленьке яке. У мами на шиї. Клас.
Висіли.
Це
Це ще другий, да.
Да, це зовсім другі.
Я таких не бачив в зоомагазині.
Да. Я ж понимаю, що не розлучник, а якийсь там продавець зоомагазину.
Пелікончики. Боже, які вони гарні.